З перших хвилин цієї трагедії наші там понад сто чоловік хлопців у нас знаходяться, вони виконують обов'язки, надають гуманітарні місії вже більш ніж дві доби, допомагають колегам з Херсонської області щодо таки, також рятувальних заходів і надання інших функцій, які, до яких їх задіють. Згідно того плану, ну, керівництва ГУ Н П та військової адміністрації Херсонської області.
Село Микільське, так розлився Інгулець. Стовпи на п'ятдесят відсотків. Вода прибуває. Добрий день, Національна поліція. Так, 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 так. Акуратно. Ми вас евакуюємо в безпечне місце.